Дивіться, друзі, я сиджу в океанаріумі. І тут всі акули плавають. Дивіться на ту акулу. Вона плаває. Всі акули плавають. Яка це класна акула. Офігеть. Всім привіт! І сьогодні у нас ще один другий монтаж. І це оця акула, яка, яка тут, яка ось тут, та, яка та рибка, яка, яка сидить, вона, вона е, заспокоює акул. Їй дуже спокійно, коли заспокоїть їх акули. Всім пока. Дивіться, я, звичайно, зайшов в акваріум, і тут я побачив золоту рибку. Золоту рибку. Тут рибки малесенькі плавають гарно, та й дуже класні. Всім пока. Дивіться, я, як звичайно, зайшов ось сюди, і тут дуже близько гарно видно акул.
Всіх причому зразу, правда?
Клас! Прям класно видно акул всіх. Це дуже офігенно тут бачити акул. Офігеть. Всім пока. Дивіться, я вам ще одне хоч- щось хочу показати, що тут є кальмар. Що тут кальмар є.
Кальмар сушений, кальмар.
Що тут кальмар є ще один.
Кальмар сушений.
Привіт, друзі, тут ще одне е, відео.
А де, де піраньї? Отам?
І тут я видно дуже, тут дуже гарно видно русалку.
Ага.
Клас русалка. Офігенно русалка сидить. Всім привіт, друзі! Наше ще одне відео. Тут ще одні є рибки. Риби ще одні є. Дивіться, які тут рибки є. Офігенні рибки, класні рибки. Тут щось світиться, напевно, рибка, напевно, вода. Ой, напевно, вода набирається. Тут ще рибки. Рибки, класні рибки. Отут ще, отут ще набирається вода, набирається вода, набирається вода. Дивись, хто там? Дивись. О, це ж кальмар, кальмар! Дивіться, дивіться, друзі, там кальмар. Дев'ять рибка ця є. Рибка, рибка, клас.
Тут навіть ще рибки. Але подивіться, які малюсики рибки. Малюсики рибки. Рибки, які малюсики. Які гарні вони. Тут, до речі, якісь рослини є. Рослини гарні, рослини. З камінцями. Клас. І всім привіт, друзі! Тут ще я знайшов, що там навіть, що там навіть є ще одні клітки для риб. Та ще навіть хтось ходить. Клас! Офігеть, клас, клас! І всім привіт, друзі! Тут ще одна я засняв! Подивіться, які класні рибки, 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 рибки. О, там ще одна оранжева рибка, може це є велика тут така рибка? Напевно, так. Якась вона. О, непогано. Тут ще щось біле є, але просто не знаю, що. І всім привіт, друзі! Тут навіть є сірий пісок для риб. Тут рибку. Подивіться на цю гігантську рибку. Дивіться на цю рибку велику. Яка ж вона класна. Тут ще одна рибка є, дуже класно. Дивіться, які рибки, рибки, рибки. І всім привіт, друзі, тут навіть ще, ще риби є. Рибки. Рибки забираються сюди. Подивіться, навіть іще один білий пісок. Пісок і пісок. Риби, риби, клас. Тут а навіть зверху дуже гарно видно всіх риб. І навіть пісок гарно видно. Навіть клітка гарно. Висить зі стекла. Офігеть. Тут навіть медузи показують, як із галактики, з галактики.
Бачиш скати?
Скати, скати, да, да, да. Тут навіть галактика із риб, для риб. Дивіться, друзі, які рибки я знайшов. Тут рибки, тут рибки скати, подивіться, вони які, вони рухаються навіть.
Тут у нас скати леопольді, вони прісноводні скати.
Які ж, які ж класні риби скати.
У нас тут їх живе троє. Ну, напевно,
Подивіться, які рибки, клас. Офігеть.
Тут навіть малюсенька рибка, малюсенька рибка. Рибка малюсенька. Яка
Бачиш, з горбом то, напевно, самець,
риба маленька.
а вона така з гострим.
Дивіться, я, як звичайно, <coughs> пішов сюди, і тут світиться щось.
Так, дивіться, леопардовий групер, то та маленька, ну така не дуже помітна сіренька в чорну цяточку рибка, яка ховається отут за коралом.
Тут все світиться гарно. Рибки якісь.
Ті риби, яких найбільше, великі смугасті, це в нас крилатки.
Подивіться.
І якщо відчуває якусь небезпеку, в нього є отакий спеціальний міхур, де він набирає воду, роздувається, ну тоді буде круглий м'який, колючки на різні сторони, звичайно, таку рибу вже ніхто вполювати не зможе.
Дивіться, я, звичайно, ще одне відео з, е, зайду сюди. І тут я побачу, що тут ракушка є. Ракушка. Ракушка.
Ну, думаю, всі чули про рибу фугу, то риба фугу, то
Рибки, рибки. І всім привіт, друзі, ще одне відео з рибками в акваріумі.
Так, це в нас осетр, ну наші осетри вони невеликі насправді. Всі руські осетри, вони до трьох метрів довжину ростуть.
Подивіться, які рибки класні. Рибки, рибки.
В них, е, знаєте, що дуже смачна чорна ікра, їх спеціально розводять.
Які ж класні рибки.
Ну, подивіться, всіх дуже довгий носик такий і вуса.
Вау.
Їжу люблять собі шукати на дні.
Ой, який класний пісок.
Ікри, і там вусами находять, винюхають, потім просто як лопатою там якісь собі рачки, молюски, дрібну рибу, все, що там поховалось, шукають.
Які ще класні рослини. Всім привіт, друзі!
Вони живородящі і родяться як
Подивіться, які собі малюсенькі рибки. Рибки, малюсенькі, рибки, малюсенькі, рибки.
Бубілько і мачуран.
Рибки, які малюсенькі, рибки, як так гарно. Привіт, друзі, подивіться на ще одні рибки. Риби, риби. Які рибки, рибки, просто рибки.
І дивіться, ми дивилися на величезних оцих річкових креветок. Тут, якщо ми гарно пошукаємо між
О! І все, привіт, друзі, наші рибки ще одні стоять тут.
Вона чорно-біла, на чорно.
На столі, на столі, на столі.
Напевно, більше сотні вже їх тут. Десь між листям, ну ніхто на них не полює, вони люблять.
Які ж рибки класні. Вау! І все, привіт, друзі. Я, як звичайно, зайшов сюди і бачу, що знизу тільки рибки. Я бачу, що тут а, ви, ви думаєте, що тут маро, ви думаєте, що тут нема рибки? Але якщо подивитися знизу, то тут вже можна побачити, що тут рибки плавають.
От від бактерій, від якихось паразитів, і кажуть, що в природі навіть хижаки їх по яскравому цьому кольору впізнають, і в них майже немає якихось ворогів в природі.
І все, привіт, друзі, подивіться, які рибки сіли. О, подивіться, деякі хвости.
Є в нас тут ще, крім того, каледонські омари. Дивіться, один сидить отут під камінчиком.
Клас!
От по чорних очках його видно.
Офігеть!
Двоє ховалися десь тут в кутку, може там і сидять.
Який же клас!
Вон, дивіться, один.
Все, привіт, друзі! Тут навіть є ще одні конструкції, конструкції, креветки, креветки, крапки, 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 рулетки, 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 ратуша, ратуша, ратуша.
Разом з ними риби клоуни. Риби клоуни так само насправді різні по Є в нас тут такі чорні. І будуть мати різну кількість смуг. Є в нас, наприклад, одна
Тут ще одні деталі. Деталі, які класні з рибки. Рибки дуже класні деталі йдуть. Ой, яка гігантська ратуша. Клас! О, клас! Ой, дічок! Привіт, друзі, тут ще одні рибки в клітці живуть. Тут малесенькі рибки є, рибки малесенькі, тут ще можна, можна подивитися. Подивіться, яка штучка.
Подивіться, подивіться, яка. Подивіться, який він. Сердечко навіть показує. Клас. Який же тут класне море.
Це в нас риби білки. Вони такі червоно-білі, смугасті.
А ви спочатку подивіться, тут так листички, листочки, листочки є.
А от дивися, лунтик.
Листочки, листочки.
Це лунтик, бачиш?
Це акс... Це аксолотль, аксолотль.
Ну, на лунтика похоже. А бачиш, там маленький є під нею, мама захищає маленький.
Да, да, це ж маленький аксолотль. А тут і рибка є, рибка, рибка.
Будемо подивимося, хто в нас живе в маленьких акваріумах. Ото щось уже гарно. Пам'ятаєте, ми дивилися за колами, була така величезна зелена мурена, така будь-яка.
Тут ще одне велике, ну не можу просто. При... Всім привіт, друзі! Подивіться, яка стіна тут. Класна стіна, стіна, яка просто стіна, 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 стіна. Навіть гладити тако можна, гладити тако можна, гладити, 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 гладити. О. Привіт, друзі! Подивіться, які рибки гігантські. О, які я, рибки є, рибка гігантська, ще одна рибка гігантська, клас, клас, клас. Фух. А який же класний акваріум. Який же акваріум тут класний. Офігеть, лайк ставлю. І підписуйтесь, якщо любите акваріум. І пишіть комент, якщо хто був вже в акваріумі. Привіт, друзі! Подивіться, які рибки, рибки, класні рибки. Які же рибки, клас, офігеть. Подивіться на ці класні, які найкращі рибки. О, ой, які що. Один монтаж для риб. Це найкраще, то, що я бачу тут. Різнокольорові рибки, маленькі рибки. Рибки, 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 які класні рибки. А тут, а тут така штучка якась е, в формі ножки. Отут ще одне щось іде. І тут ще одне. Щупальце якесь живе, живе якесь щупальце і ще одне щось живе щупальце для риб. Я не знаю, що таке. Що це таке. Добре, друзі, подивіться, які рибки, рибки. Класні рибки, рибки. Подивіться там. На рибки. А, ще живе якесь.
Рибки, рибки, класні. Подивіться, жовта рибка. Рибка якась, рибка, золота рибка. Клас, рибки. Золота рибка. Неонова рибка. Ти все привіт, друзі. А дивіться, скільки тут рибок. Офігеть, скільки тут рибок. Ой, клас. Подивіться, щось тут ще одне щось внизу. Тут так класно. О, тут ще одна рибка пливе і та-та-та-та. Все привіт, друзі, наше ще одне відео. Тут саме класне. Оце подивіться на цю рибку гігантську. Подивіться швидко. Рибки, дай, класні рибки. Уи. Там ще один апарат якийсь, але я не знаю, який апарат. Ось це є риба фугу. Не знаю сам. Привіт, друзі, це наш останній монтаж з відео про рибки в акваріумі нашому. Подивіться, дуже аж класне, аж класне, аж класне. Вау, клас! Які ж офігенні рибки тут плавають. Отут ще навіть. Все, подивіться, які вони гарні. Гарні вони. Во, і всім пока. Зустрінемось завтра.